Доброго дня. З 13 на 14 у нас був найбільший мороз цієї зими. Ось. Мінус десь 14-15 градусів, тут в долині, можливо, було і більше, але показувало мінус 14. Ось, в мене один вулик зимує, одна сім'я на дно сітка. Он дуже за нього хвилювався. Ось, ходив, дивився. Пару днів назад, 13-го вроді, чи 12-го, не пам'ятаю вже. Ось. Хвилювався, чесно кажучи, хвилювався, тому що перший раз зимую на сітці. Ось один, але все одно якось так відчуття було невпевненості. Ось, але менше з тим. Ось, таки, що постукав. Бджоли є, живі. Ось, в мене. Опа, зараз покажу, наскільки дно було закрите. Погано, опа, бачите, наскільки дно було закрите. Ну, плюс корпус 44 см. Ось відділив. Раз, ось настільки було закрите. Ось. Ну, скажімо так, морозну ніч пережили, все добре. Знаю, що бджоли не бояться холоду, а бояться голоду і сквозняку. Да? Ось, але менше з тим все одно відчуття такі невпевненості були. Опа, зараз покажу, скільки підмору. Це підмор, який є. Одною рукою незручно. Ось так вони в мене накриті. Зараз покажу. Опа. Не холстик, не пленка, нічого. Ось так накриті. Зверху накриті утепленням. Опа. Зверху накриті утеплення. І кришка. Все. Якось так. Всім добра. Підписуйтесь на канал, вам це нічого не буде коштувати. Я буду вдячний. До зустрічі.